Росіяни намагаються прорвати наш кордон на північних районах, у північних районах на північному прикордонні Харківщини із Білгородською областю. Про це фактично заявляє зараз уже офіційні особи. Росіяни ж заявляють про якісь свої певні успіхи, де правда, де ні. Зараз розберемося у цьому огляді на Третій світовій. Мене звати Василь Пехньо. Я вас запрошую, друзі, до цього продукту, до його перегляду, для того, щоб заспокоїти панічні настрої, але з іншого боку зрозуміти всі перспективи та реальні небезпеки, які на нас чатують найближчим часом на Харківщині. Одразу забігаючи наперед, не апокаліпсис, але новий виток тиску цілком ймовірний. Підпишіться на нас, поставте вподобайку, пишіть свої коментарі, розпочнімо. Отже, що варто розуміти? Сьогодні противник заявив про те, що він нібито окупував населений пункт Гоптівка. Гоптівка – це взагалі ка пе пе, не населений пункт, а навіть ка пе пе радше. ка пе пе Гоптівка, контрольно-пропускний пункт на півночі, на північ від Харкова, на півночі Харківщини, зрештою. Ось тут він лежить, а ось сам населений пункт Гоптівка. Росіяни заявили, що, мовляв, його захопили. На це зреагував голова Дергачівської військової адміністрації. Дергачі – це тут головний, скажімо так, найбільший населений пункт, і якраз Дергачівська громада тут пролягає, ось тут Дергачі, а ось тут Гоптівка. І, відповідно, голова Дергачівської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко повідомив, що насправді це не відповідає дійсності, що росіяни реально штурмували ка пе пе Гоптівка на кордоні Харківщини, але не захопили його. Мовляв, воїни п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади, яка тут обороняється, втримали позиції, знищили понад десять загарбників, які тут намагалися прорватися, а десятки інших втекли назад до Російської Федерації. Про те, що варто розуміти, насправді це не перша спроба і точно не остання. І росіяни за останній час на Харківщині, на прикордонні, зокрема, проводять низку таких атакувальних акцій. Гоптівка – це один із таких проявів. Раніше пригадуємо, що росіяни фактично заволоділи Міловим, скориставшись тим, що у нас тут не була достатня концентрація військ. Вони зараз атакують Амбарне і фактично мають тут успіхи. Вони атакують Хатнє і фактично також мають успіхи. Південно-східніше Мілового у районі Бологівки. Ту саму ситуацію ми спостерігали. Раніше росіяни захопили, от Бологівка, раніше росіяни захопили Строївку та Тополі, а зараз атакують бік Бологівки. Для чого це все створюється? На моє чітке переконання, вони мають певні амбіції по виходу на північні кордони Харківщини, по вирівнюванню лінії фронту, фактично по лінії між Вовчанськом та через Великий Бурлук, Білий Колодязь і аж до Куп'янська. Але основна мета всіх цих дій, вона пов'язана із Куп'янськом. Ну, тобто, зрозуміло, що є амбіція вирівняти якось лінію фронту, Зробити так звану буферну зону, це те, що росіяни можуть прагнути. В них на це немає таких значних сил та ресурсів, але вони безсумнівно хочуть сюди тиснути. І, до речі, однією із ознак того, що зараз росіяни мають певні війська на цьому напрямку і які будуть активнічати, так би мовити, далі. Це ось тут є на схід від Білгорода населений пункт Біловське, і по ньому, як стверджувалося напередодні, до речі, в російських телеграм-пабліках, телеграм-каналах, ось такий приліт було зафіксовано, він не дуже показовий, але що це за приліт? В Біловському було скупчення російських військ, його зафіксував наш, вочевидь, розвідувальний дрон, і туди прилетів снаряд від Хаймарсу. Щонайменше про п'ятнадцять загиблих росіян відомо було станом на вчора, і про такий, власне, факт повідомляли якраз таки російські так звані ЗМІ по скупченню людей і техніки в одному місці перевалочного пункту в Біловському було завдано цього удару. А далі противник передислокувався в інше місце. Тобто відбувається розвідка, виявляється виявлення, відбуваються удари по накопиченнях тих російських військ, які можуть проводити подальшу свою активність на півночі Харківщини. Я не кажу, що це зараз уже все перетворює в катастрофу, але ну от ми можемо побачити принаймні так за останніми випадками щонайменше спроби створити п'ять-шість точок напруження. Ось тут Гоптівка, ось тут те ж саме Мілове, інші райони, про які я сьогодні говорив. У Вовчанську противник тисне зараз, зокрема на захід від Вовчанська, і намагається, і будьмо відверті, перейшов подекуди в деяких локаціях річку Вовчу тут на інший, на південний берег цієї річки. Тобто весь цей тиск насамперед, на мою думку, ось всі ці події, що тут відбуваються на півночі Харківщини, вони спровоковані або вони направлені на одну мету – на Куп'янськ. Я можу помилятися, але Куп'янськ зараз, він був, є і залишається пріоритетною ціллю для противника. Я неодноразово говорив про те, що ця ціль цілком ймовірно номер два після Донбасу для противника, тому що це великий вузловий хаб залізничного сполучення, особливо якщо говорити не про сам Куп'янськ, а Куп'янськ вузловий. І тому моє припущення полягає в тому, що всі ці точки напруження, вони мають розтягнути наші війська і відвернути увагу від Куп'янська. Тому що тут зараз по Куп'янську ситуація далеко, скажімо так, не з найкращих. Ворог зараз атакує після заняття Радьківки. Радьківку вони зайняли разом із Голубівкою на цьому напрямку. Після їхнього заняття ворог продовжує розширюватися, намагання розширитися в бік Ковалівки та Мирного. Ну а ми розуміємо, що вихід до, наприклад, Соболівки або деінде фактично перерізає одну з важливих трас логістичного сполучення Куп'янська із заходу. Ось ця траса, яка веде далі до Харкова, вона опиниться під, ну, серйозним прострілом з боку противника. І про це, зокрема, пише у своїх зведеннях військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець. Він каже, що якщо у противника тут буде успіх, я цитую дослівно, то фактично повністю буде заблоковано матеріально-технічне забезпечення значної частини нашого угруповання. Не йдеться про те, що це буде повна блокада такого, такої логістики, але часткова і значна частина такої, такої блокади, вона можлива, зокрема, з північного та північно-західного флангу, де ворог веде ось ці запеклі спроби розширитися і розпочати блокування Куп'янська, який, на мою думку, ще раз повторюся, він є е, ціллю номер два після Донбасу на найближчу кампанію російського ворожого наступу. Ситуація тут, напевно, що не з кращих, аніж під Покровськом, хіба що за виключенням того, що Куп'янськ сам по собі географічно розділений річкою Оскіл, яка по своїй, по своїй суті є доволі таки значною перешкодою для противника. Ну і от хіба що Оскіл заважає противнику так атакувати. Паралельно із цим на осі Лимано-Куп'янській осі також варто відзначати останні успіхи противника і в районі населеного пункту Торське та Зарічне. Ось на мапі Deep State позначений цей південний клин в російських військ в бік Торського. Торський – це населений пункт, який розташований ось тут. Чомусь його на мапі не видно. Ага, треба от просто збільшити, бачите, Торське. Ось Торське і Торське видно, його за своїх можливостей просто феноменально і впродовж тривалого часу боронить шістдесят третя механізована бригада, яка, в, до речі, за підсумками липня була однією з тих бригад, яка, зокрема, підрозділ батальйону безп... батальйону безпілотних систем був у числі лідерів за кількістю ураженої живої сили противника. Ну і точно вони встановили свій власний рекорд за знищенням цієї піхоти ворога, яка тут тисне. Загальна тенденція того, що ворогу все ж таки тут вдалося просунутися, вона відтісняє фактично що тенденції утримання лівобережжя річки Жеребець, ось в цій зоні Торське, Зарічне, Ямполівка. Тобто в скорому часі цілком ймовірно, що росіяни тут займуть, а заняття цих районів суттєво погіршить нашу оборону в Серебрянському лісництві, а натомість погіршення оборони в Серебрянському лісництві з перспективи подальшого відтіснення наших військ суттєво ускладнить українську оборону на напрямку Сіверська. І це такий, це такий ланцюжок подій, які намагаються, ну, максимально відтягнути наші збройні сили, знищуючи по більшій кількості противника, але об'єктивності заради ситуації тут дуже складні зараз на Лимано-Куп'янській осі, і е, потрібно розуміти, що ворог по різних напрямках, зокрема із цим випадком спроби прориву харківського прикордоння, він намагається розтягнути наші небагаточисельні війська для того, щоб досягнути собі успіху. Наші ж війська зараз можуть максимум створювати проблем росіянам, щоб вони цього не досягнули. Вони вже багато по чому росіяни не досягають своїх успіхів. Ну, тобто Куп'янськ, вочевидь, напевно, що мав бути зайнятий ще рік тому, але цього досі не сталося. Втім, це не означає, що ситуація від того не, не перестає бути складною і погіршуватися фактично з кожною наступною таких ітерацією ворожих наступальних дій. Тому я не скажу, що ситуація, знаєте, складна, але контрольована, але ситуація гіперскладна, і якісь лише політично асиметричні дії, напевно, що можуть допомогти нам тут вирішити ці питання. Які це дії? Я сподіваюся, що вони є десь в голові нашого головнокомандувача, тому що я їх особисто, ну, мені збагнути їх надзвичайно складно. На цьому я поставлю крапку. Подякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.